Чи знаєте ви, як важко бути підлітком? Звісно ж знаєте. Чи були у вас колись проблеми з батьками, однолітками, учителями? Напевно, були. Як же здолати зовнішні та внутрішні труднощі, які ми переживаємо у своєму житті? Тут немає конкретних порад, але хороша книга завжди стане в пригоді. Польська письменниця Барбара Космовська пише про стосунки, про комплекси і дружбу з погляду підлітка. Письменниця добре обізнана з життям молодих людей, які стали головними героями її творів. Найпопулярніші з них – «Буба», «Буба. Мертвий сезон» та «Позолочена рибка». Книги про Бубу молодь любить за те, що авторка з великою увагою поставилася до підлітків. Це захопливі і сповнені гумором книги про відкриття світу дорослих, пошуки дружби, перше кохання, гіркоту поразок та маленькі й великі перемоги над собою. У творі «Позолочена рибка» авторка піднімає важливі проблеми анорексії, заробітчанства та втрати близьких. Головна думка цього твору у виборі цінностей. Юні герої в романах письменниці живуть в реальному світі, де, на жаль, подеколи зникають справжні почуття, де люди більше цінують гроші, аніж духовність, де ніхто нікому не потрібен. Проте Космовська вірить у сучасну молодь. На її думку, підлітків не треба надто повчати й обмежувати їхню свободу, їх просто треба любити й прагнути зрозуміти, і тоді вони в усьому розберуться самі, зможуть зробити світ довкола себе добрішим і людянішим. Можливо, твори Барбари Космовської і є поштовхом до того, щоб сучасна молодь почала бачити світ, у якому вона живе, під іншим кутом, максимум позитиву, мінімум негативу. Книги цієї письменниці є цінними та популярними для сучасних підлітків, і це є дуже важливим моментом, адже саме молодь будує майбутнє, і, можливо, якщо хоча б один підліток з п'яти після того, як ознайомиться з творами письменниці, змінить своє бачення і ставлення до світу на більш позитивне, то і завтрашній день всміхнеться у відповідь нам усім.